Привіт всім! Прийшла посилка, хочу вам розкрити і показати, що ми сьогодні отримали. Так, одною рукою мені, звісно, неудобно, сьогодні без штатива я. Так, отримав я захист для дитячий. Так, виробник Explorer Protevik GR. Комплект защиты для катання на роликах, скейтборди і так велосипед на дитину. На дитину прав 6 років. В такому воно йде чехольчику із смужкою. Давайте відкриємо. Побачимо, що у нас є. Так, ось такі нарукавники з ліпучками. Так, дві штуки. Ліва, права. Потім це у нас іде на коліно. Теж два. Матеріал тут такий у нас. Тут пластик. Так. І на локті. Все це купував я в магазині Розетка. Так. Що у нас є тут документи? Так, ціна у нас вийшла. Так. Відкриємо це. Ну, ось такий нарукавник. Пластмаса. Ось така. Ну, побачимо, як воно себе покаже. Виробник Explorer. Так, розмір у нас тут L. Дякую за те, що проглядаєте відео. Знизу буде ссылка на магазин, в якому купував. Дякую за те, що дивитесь. До побачення.